Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас завітав зайчик. У його мами день народження, і він нас всіх запрошує на свято. А що ж ми йому подаруємо? Придумала! Квіти та гарні знання з математики. Ну що ж, ідемо? Але щоб потрапити до мами зайчихи, зайчик повинен правильно знайти стежину. Давайте йому допоможемо. Візьміть аркуш паперу в клітинку та олівець. Поставте крапку в верхньому кутку ліворуч, в найпершій клітинці. Це буде початок нашої стежини. Я буду показувати шлях зайчику на екрані, а ви в своїх зошитках. Ну що, почнемо? Слухайте уважно. Дві клітинки вниз. Дві клітинки праворуч. Одна клітинка вгору. Три клітинки праворуч. Одна клітинка вниз. Одна клітинка праворуч. Чотири клітинки вниз. Дві клітинки праворуч. Дві клітинки вгору. Три клітинки праворуч. Молодці, малята! Ви всі дуже гарно впорались із цим завданням. Мама зайчиха приготувала смачні морквинки для своєї родини. Скільки вона морквин приготувала? Так, діти, п'ять. Одну морквину скуштував тато. Скільки залишилося морквин? Чотири. Одну морквину скуштував зайчик-синочок. Скільки морквин залишилося на тарілці? Три. Донечка зайченятко також з'їла одну морквину. Скільки залишилося? Дві.
На гостину завітала білочка. Вона з мамою зайчихою випили чай з морквинами. Скільки залишилося, діти? Жодної. Коли немає жодного предмета, ми використовуємо цифру нуль. Число нуль стоїть перед числом один, тому що позначає кількість меншу на один. Послухайте віршик про цифру нуль. нуль не позначає нічого, але й не можна і без нього. Без нуля не обійтися, ти писати його вчися. Ти уже намалював на сторіночці овал. Не забудеш ти його, схожий нуль на букву О. Розгляньте предмети, в яких сховалася цифра нуль. Що це, дітки? Це овальний годинник та бублики. А зараз, малята, розгляньте малюнок потяга. У першому вагоні їдуть два зайчики, а в другому нікого. Скільки вагонів у потязі? Два. Скільки зайців у першому вагоні? Два. А в другому? Жодного. Тобто нуль. Скільки всього їде зайців у потязі? Яку дію необхідно виконати? Так, діти, дію додавання. Давайте запишемо приклад. два плюс нуль дорівнює два. Чи змінилася кількість тваринок? Ні. Тож і цифра після дорівнює у нас не змінилася, тому що в результаті додавання до числа нуль відповідь залишається тією самою. Розгляньте, дітки, уважно малюнок. В потязі в першому вагоні їхав один їжачок. На станції потяг зупинився. З вагонів ніхто не вийшов, всі поїхали далі. Скільки їжаків залишилося в потязі? Один. Чи змінилася кількість тварин? Ні. Давайте запишемо приклад. один мінус нуль дорівнює один. Тобто, якщо ми будемо від будь-якого числа віднімати нуль, у нас залишиться те ж саме число. Молодці, малята!
Мамі зайчиці подарували багато квітів. Поставте у вази стільки квітів, стільки показує цифра на вазі. Скільки квіточок ми поставимо в першу вазу? Так, діти, три. Один, два, три. В другу вазу одну квітку. В третю вазу п'ять квіточок. П'ять. А скільки квіточок ми покладемо в четверту вазу? Нуль. Жодної квіточки ми не покладемо туди, тому що на вазі написано цифра нуль. П'яту вазу дев'ять квіточок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І в останню вазу ми покладемо сім квіточок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці, малята! Дітки, давайте складемо та розв'яжемо задачу за малюнком. На минулому занятті ми з вами вчили, що задача має чотири складові. Це умова, запитання, розв'язання, відповідь. Слухайте умову. В гнізді сиділо шість пташок. Раптом всі пташки вилетіли з гнізда. Скільки пташок залишилося в гнізді? Що нам потрібно знайти? Яке у нас запитання? Скільки пташок залишилося в гнізді? Давайте ж напишемо розв'язання. Було у нас шість пташок. Якщо пташки полетіли, яку дію ми будемо робити? Дію віднімання. Скільки пташок полетіло? Теж шість.
Скільки пташок залишилось в гнізді? Жодної пташки. Тобто нуль. шість мінус шість дорівнює нуль. Яка у нас буде відповідь? нуль пташок залишилося в гнізді. А тепер я пропоную вам розв'язати приклади. Скільки у нас кошеняток? Троє. А скільки цуценят? П'ятеро. Скільки всього тваринок? Що потрібно зробити? Додати. три плюс п'ять дорівнює вісім. Наступний приклад. На подвір'ї гралося дев'ять курчат. Чотири з них побігли до мами. Якщо курчатка побігли, яку дію будемо виконувати? Дію віднімання. дев'ять мінус чотири дорівнює п'ять. Молодці, малята. В ставку плавали чотири жабки. До них приплили ще чотири рибки. Скільки всього жабок і рибок плавало в ставку? Яку дію будемо виконувати? Дію додавання. чотири додати чотири дорівнює вісім. Молодці, діти! Чи сподобалось вам на святі у зайчат? Мені дуже сподобалось. Цікаво та корисно провели час. До побачення, малята! Нехай вам щастить!